Усім привіт і здоровенькі були. Літо, краса, сонечко. Дивіться, ми повісили тут ковдру. Покривало таке. І я дивлюся і думаю, за ці роки, що ми тут зараз п'ятнадцять вже, ми так, ем, не то що шкодуємо, нам не вистачає отако вивез-, винести прання на двір і висушити. Пам'ятаю, вдома, на балконі, викинуло, і воно сохло на сонці до хрусту. А взимку до хрусту від морозу, а в сонці, а влітку від сонця до хрусту, від того, що вижарилося гарно. А тут ніхто ніде, ніколи білизну не сушить. Ну, по крайній мірі, отут навкруги нас. Можливо, десь в якихось віддалених районах, віддалених штатах, де ти не маєш сусідів, де ти самий там на гектарах поля, можливо, там роби собі, що хочеш. А тут, у нашій цій стороні, тут ніхто це не робить. Сушать білизну у сушках, а на дворі ніхто. Це я собі надумала винести. Тому що в сушку вже було дуже багато, я думала, що буде довго сушити, треба буде крутити два рази. Інші речі, ковдра. Винесла сюди. Собі думаю, що сусіди скажуть. А зрештою, що б не сказали, мені вони точно нічого не скажуть. А вже що подумають, хай думають, що хотять. Сижу і дивлюся і думаю, скільки років ми цього не робили. Є тут такі речі, які не прийнято, може не... Не думаю, що не негарно, не культурно, не знаю, як це. Ну, просто не роблять. Через те, що є сушки. І через подвір'я класти шнурки з білизною тут нікому не, не приходить до голови. Степан щось поливає, щось ходить. Він як не йде на рибалку, то займається домашнім господарством. Підв'язує помідори, малину підв'язав, посіяв квасолю, квасолю з'їли зайці, гороху є трохи, трохи моркви, трохи редьки. Він у нас експериментує, експериментатор. А на рибалку хочеш? Хочеш на рибалку? Хочеш, я бачу, що тебе кортить.
Хто буде рибу ту їсти? Чистити, головне чистити.
Чистити будеш, чистити ти будеш.
Ні.
А ну скажи, щоб ходити риба, рибалити, ловити рибу на прісних озерах, річках, потрібна ліцензія, правильно?
Більше не йду. Нью-Джерсі.
У Нью-Джерсі.
Я знаю Нью-Джерсі.
Потрібна ліцензія, да?
До сімдесяти років, до сімдесяти років.
Дозвіл.
Треба після сімдесяти років а відпочивай.
Ну, от до сімдесяти років він платив, більше тринадцяти років він брав ліцензію раз у рік і платив. Вона недорога, скільки? тридцять шість доларів?
тридцять чотири.
Три...
двадцять чотири тридцять чотири.
Ну, коротше, коливалася від двадцяти чотирьох до тридцяти чотирьох виросла ціна. А тепер йому виповнилося сімдесят, і він тепер ходить безкоштовно ловити. На море ми ще не пробували, на океан їздити ловити.
Там, там не надо.
А там ліцензія зовсім не потрібна.
Тут у Нью-Джерсі, а в других штатах я не знаю.
Ну, в інших штатах, ну, хай розказують, то, хто живе в інших штатах. Але риба тут подобається. Великі карпи, трохи карпи завеликі. Тут вони якісь такі ростуть тут аж занадто. Американці карпи не беруть. Вони, якщо зловлять, то випускають. Наші беруть усе. І Степан також не лишає.
Бо карп є наша є основна їда на Україні була, риба, яку ми їли. У нас океанів не було. Щоб,
Да, коропи ці тут
а там у нас коропи вирощували хазяйства, приватні фермери.
на базарі продавали завжди, а тут,
Так то приватні мали ставки.
да, а тут американці не це. Американці тут що хочуть? Салмон? Що вони ще хочуть? Яка риба їм подобається?
Та вони ловлять усю, котра ловлять, але вони випускають, тому що,
Випускають. Всю випускають, що зловлять?
ну, в основному, так. Да.
Нічого додому не беруть, вони в магазині їдять рибу.
Не, не всі, звісно.
Магазинну.
Вони знають, що
Мексиканці не раз Степан ловить рибу з мексиканцями.
ті беруть.
Ті беруть все. Так само, як ми. А от е, Америк... вони бояться, американці, що може бути забруднене водоймище, що воно там може мати якісь кістки, так не люблять вибирати.
Кістки бояться, кістки вибирати, плювати.
Це також на любителя.
А у нас ще е, сміх, кайф сидіти і потихоньку їсти і вибирати кісточки.
Кайф. Ага. Да.
Особливо вони як хорошо прижарені, то маленькі кісточки навіть не чувствуєш.
Да. І от у нас, у нас Степану, я знаю, відколи він, відколи ми разом. Ми вже разом з ним, до речі, сорок років цієї осені. І скільки я його пам'ятаю, він завжди любить рибу. Як нема свіжої риби, то буде оселедець. Це його перша їда, перша страва. Риба, яка б не була риба. Він любить рибу. І тут він іде і стоїть, він може годинами стояти з вудкою або сидіти. І нічого, він відпочиває душею і тілом на рибалці, а я б не змогла.
І я не дуже любитель риби.
Терпіння треба мати.
Терпіння. Я не маю терпіння. Він любить так, терпіння, це таке медитація, він сидить, медитує, дивиться в нікуди і думає не про що. Оце його такий.
Як був молодий, ходив до дівчат.
А, що, згадуєш, да?
<laughs> Ну, та я, я маю час.
Згадуєш, як ти був молодий? Ти згадуєш, напевно, як у Монголії був три роки там, ти ходив на охо, на мисливство, на рибалку, ти там також ходив з своїми друзями, з начальниками.
Там, там класно, там дикі, дикі степя, дикі, дика природа.
Що ви там ловили?
Та всі, всі є там таймені, карпів там не було, там ясь. Ясь, щуки,
У воді, а так, у, у, як, у степях тих не двоногих, а чотириногих.
двоногі, двоногі, котрі ходять. Ага, чотирьохногі.
Якісь олені, кабани,
Олені, кабани дикі, кози, сайгаки.
тарпагани. Тарпагани це що, суслики?
Це сурок. Цей, що тут, тут маленький, а там крупні.
Суро.
То делікатес Монголії.
Коротше, наївся ти дичини в Монголії різної. Монголи то також люблять, готують смачно.
Та іменно, що там суслики ті делікатес в Монголії. Звісно, смачно.
А як вони готують? Жар... Жаркое роблять?
Жаркое или беруть каміння в, в степі. Каміння на вогні нагрівають, от, до біла. А і вибирають внутрішні, туди кидають спеції, кидають це во,
У шкірці?
так, як повністю, як вона є, через зад витягують то все, внутрішні, це. І гарячі камні, от палк беруть когось з палок, роблять щипці, так як, знаєш, суші їдять.
Кишки. Угу.
Беруть і закидують туди в середину, потім тут зав'язують, і так шкіркою кидають у костер е, в вуглі і обгортають. І то так там жариться, знутрі жаре камінні ті гарячі, а зна, обгорає та шкіра, все. І потім вони вже коли то десь годину-півтора у тім кострищі. От, витягують, то він вже зверху обуглений, бо там той, той міх згорає всій, і шкіра та обвуглена. І вони розрізають, і м'ясо дуже класно, воно в собственному соку там, звісно.
М'якенькі.
І як дали там спеції хороші, то воно таке
А основна їда монголів що, конина?
Та і конина, і баранина, верблюжатина, корови.
Верблюди, ага. Молоко, сир.
Молоко вони мар, сири вони роблять. Вони там корови мало дають молока, не так, як у нас. Корова, може, ну, два-три літри молока у день.
У день?
То вони не дають, коли телята, там з весною, то вони туди сирі вони роблять і насушать.
Угу.
Прямо на юрті розкладають е, ті сири і сушать, вони такі, як камінні стають. І потім беруть.
А монголи народ, який ем, добрий, доброзичливий, щедрий.
Ну, коли ти заходиш до них у юрту, до, до, до них, по, їдеш по, по степі, навкруги двісті кілометрів нема нікого. О, там юрта стоїть, під'їжджаєш, він тебе навіть чаєм напоїть, і, і як ти питаєшся дорогу, там розкаже тобі дорогу, все. Ну, якщо ти, бувало, що наші там робили теж і вред. Е, їдуть по степі машиною, мають ружьо, барана взяли, застрінули. І це. А вони сидять десь на березі, на, на сопки, на возвишеності, то в бінокль дивляться. І потім вони тобі можуть прострілити колесо. О.
Бачиш?
Да, да. Було, були такі випадки. Не роби зло е, людині, людина тобі не буде робити.
Ну, да.
А русські бувало, що телята молоді, ну, вбивали, з мілкашки вб'ють молоде телі, кинуть вночі.
Нагліли.
Там, там скот пасеться, він не, не, зас, не загорожений, воно круглий рік у степі, коні, лошата молоді.
Він не загороджений. Угу.
Застрілили молоде лоші. І...
А чого лоші? Що не могли щось дике застрілити? Нащо людське стріляти?
А зачем? Він їде в командировку. Їде додому, там додому залишає йому дві-три години. І він має за, за, за сидіння там мілкашку или ружьо.
Угу.
І там коні пасуться. І десь молоде лошак. Гупнув, кинув у машину, та поїхав.
Ну, Та це теж. Це вони собі наші таке дозволяли.
Були такі варіанти.
Монголів, мабуть, не дуже поважали, да?
О, монголи це не любили. Вони як засікли, то вони йшли зразу у посольство там їхнє. І в посольство, головне, щоб номер машини записав.
Mm.
А вони в бінокль видять, записав номер машини, що в посольстві, і тобі двадцять чотири години ти зразу обезпечений.
Угу.
Туди. При Союзі так було.
Що ти любив їсти? Страви монгольські які?
М'ясо.
Лиш м'ясо?
А там основна їда м'ясо.
Да.
Та, там м'ясо найдешевше картошки.
Да.
Угу.
То, що тут, то, що там їм, там, ну, основне, я собі м'ясо дешеве було. Е, тоді на то время у нас е, рубль, та навіть не там до рубля стоїло. Е, саме дорожче було говядина, по-моєму. Та говядина саме дорожче, на, там, на, на якихось п'ятнадцять копійок двадцять. Дорожче від усього.
Угу. Де ти там жив, у Улан-Баторі?
Ну, я жив в гостиниці рік, а потім рік з Петєю і з... Як вона?
Місце, місце як називається?
А у Улан-Баторі я жив.
Да?
І потім то я взяв, бо мені не давали, як холостяк, то мені не давали квартиру зразу. А я взяв з підселенням, там було варіанти дві сім'ї в одну хату. То я взяв земляка одного з жінкою, а Люба, Люба, Люба і Петя. Та й з ним ми жили. Я в маленькій кімнаті, в дитячій собі жив, а вона, бо тут дві кім-, двокімната, а вона з чоловіком і з дочкою у другій кімнаті.
То ці, ти з ними підтримуєш якісь відносини?
Ні, давно. Ні, вони приїжджали до мене. І було в Греції, вони приїжджали до мене, так.
Ну.
Да. І вони знайшли, я тут в Ані жив.
Ага.
Вони прийшли до люди, бо вони знали ту адрес уночі.
Окей. Ну, десь є, бачиш. Ще не побачили тебе на Ютубі.
І,
Тебе хто бачиш, часом пізнають на <laughs> Ютубі тебе, а часом ще не дійшли до тебе.
ну, вони, вони сидять, може, в Ютубі, може. Бог його знає. Там дочка вже взросла, вона тоді мала десять років, по-моєму. Ні, десь до десяти років. Да, до десяти.
На полювання хотів би піти десь, постріляти когось, ні?
Ні.
То вже.
Там багато треба ходити. Молодий колись так ходив на полювання. А тепер.
А тепер тобі вистачає рибалки.
Ні. Туди їхав в машині, та й по дорозі зайчики були, лисиці їхав. Та й стріляв. Тарпагани ті, суслики.
Угу.
Та наоборот мені бос сказав, бо щось ми давно не їли з того сурка. Все, в нього там совіщання, а я від'їхав тридцять кілометрів від Улан-Батора, я знав, де вони там колонії у степі. Тако. Пішов, у мене мілкашка була своя.
І ти сам то розробляв?
Ні, <laughs> жінка цього боса.
Я привезу і в жінки <laughs> дам у мішку. І тікаю, бо вона свариться. Знову якусь заразу привіз мені. Я кажу, я не знаю, це, це бос передав. <laughs> Кажу, я не знаю, я шофер, кажу. Вона ж не знала, що то я стріляв.
Угу.
Вона би була звідки, кажу, бос передав. А потім вже бос був, жили в одному районі, він мені квартиру е, дав однокомнатну, віддільно від нашого управління там, у центрі коло Ж Д вокзал. А, та ми, через, ми через дом жили тако. Він приходить. Що, пішли, ужин готов. Я йду вже беру бутилку, та йдемо до нього ужинати.
Того ж ти застрілив, ужинали?
Ну, а жінка вже там жаркої, бо жінка е, зранку робила, вона врач е, по випуску е, шоферів.
Угу.
А, провіряла на алкоголь. <laughs> Ну, вона була медик і в Союзі, і там медик. І вона приходила додому, і вона мала час то, то робити. Маринувала, вона зразу не знала. І я розказав, як монголи роблять. А, маринувала хорошо, ти спецем. Прекрасно, м'яко, так як нутрія м'ясо.
Угу. Ну, бачиш, маєш дійсно про що згадати на рибалці.
А щуки?
А щуки?
сім-вісім кілограмів одна щука. І викидаєш на...
А тут ти щуки не ловив.
Тут є, ну, вони... я пробував, але пару цих бльосин лишив, бо там корчі зачепив ти. А одна блісна стоїть сім-вісім доларів. Я думаю, ну його бані, ні щуки, ні блісни.
Mm. Ну, не завжди в середу Петра.
Ну, ти давати за, за бльосну, щоб десь у на корчах там корінні у воді загубити.
Начепив.
Не треба мені щуки.
Понятно. Ну що, добре, ти два дня вже був, у тебе був гарний улов, правда, не дуже крупна риба, дрібненькі, але,
А мені, я хотів ліпше, дрібненької хотів.
але да, жарити вона добра для жарки.
Бо крупна, ну, любитель крупної фарширувати, крупну треба, котлети робити крупні.
Ти вже маєш місце, вже будеш там пастись.
А тут пішов дві години, десять штук піймав. Ти досить, ну, в баню багато чисте.
Та й що ще треба, да?
Бо тепер я був, скільки був, за три години я піймав двадцять штук.
Та двадцять фільмів, ну. Ну все, рибою затарені.
І, і тих двадцять штук я півтора години чистив.
Не, не, не.
Ну все, відпочивай, потім підеш.
Менше ловити, менше чистити.
Це правда. Так і буде. Маємо на деякий час, так що. Отакі наші тут справи рибацькі.
Ой.
Степан нам розповідає про свої хобі. Все, вам всім пока, бувайте здорові.
І дуже рідко розповідаю.
Степанові дякую. Ще розповіш, як буде про що.
Як буду мати охоту.
Давай.